Всіх вітати в Reserved на новій колекції, в такій прекрасній естетичній атмосфері, де все красиво, модно. Є новиночки дуже-дуже класні. Літо нас не покидає, додаються новинки. Що це таке красиве, мережево? Це така спідниця, це стовідсотковий котон. Тільки погляньте на цю якість, на цей колір. Прекрасна спідниця. В довжині мідаксі тисяча дев'ятсот гривень. Ззаду гумка в поясі призібрана від пояса. Ось так, з підкладкою. Підкладка теж сто відсотків котон. Сукня в ніжний принт, польові квіти. В складі котон поліестер з лимонним ремінчиком, рукавчики реглан. І ціна дві тисячі триста. Блуза в вінтажному стилі з вишивкою, вишивка прошва, понизу гумка, застібається на гузички донизу, але по факту ви її не розстібнете до кінця, тому що я би оце відпорола і нехай би так і було. тисяча сімсот гривень. Ціна бішена, Reserved сильно подорожав, но в них часто знижки і можна купити вже дешевше, якби подорожав, тут така вже ціна, як в Zara. І навіть деякі позиції дорожчі, як в Zara. Я, наприклад, вважаю, що Zara по якості краща, ну, кожному своє, якби. Дуже красиві блузи, теж в новинках, і щось із джинсу, як юлоти, з боковими зав'язками. Це швидше всього, це джинс такий. Це джинси. Ніжно-рожевий колір, стовідсотковий котон, бочечкою знизу. Підкладка теж котон стовідсотковий і ціна тисяча триста гривень. Коштує така блуза. Півтори тисячі гривень, широкі джинси. Джинс досить легкий, літній, приємний на дотик. І з такими боковими зав'язками. тисяча чотириста гривень. Сорочка і на рукаві вишивка рішельє.
Тут освітлення як з такою якоюсь червонуватою підсвіткою, я не розумію для чого, но колір досить губиться зовсім інший, мутний. От ця білосніжна сорочка, вже так, то вже видно, що вона біла, а вверху, якщо так піднімаєш, то взагалі якийсь такий відтінок брудний. Нова колекція, так і написано, що це нова колекція, дійсно. Вау. Спідниця з сатину. Красивий дуже колір, зелений, такий оливково-зелений. А ще таке модне слово шартрез, бо це точно не зелений, якби тисяча двісті гривень в довжині мідаксі. Красива сатинова спідничка. І в таких кольорах, на цей колір цього року модний. Бачу сукні, рожеві джинси бачу, класні а, блузи з такими рукавами, з рюшами бачу. Потім, що я ще бачу? Ніби білі джинси і по боках вставки з мережева, щось рожеве, ага, рожева сукня і джемпер, по-моєму, в такому кольорі. Ну, ось кадр мені спортила. І в такому кольорі, <laughs> ну це жарт, а, як оливочка, як гірчичний, не оливочка, а гірчичний. Ну, давайте йдемо дивитися, дивитися ці прекрасні новиночки. Ось ця сукня тисяча дев'ятсот гривень. Колір набагато кращий, чим відображається. Кажу, тут щось з підсвіткою. От він зараз я бачу, а, такий трішки мутнуватий, а насправді він такий шартрез, шартрез, тисяча дев'ятсот гривень. Цей поясочок мені сподобався. Ось така сукня. Потім сподобалися джинси. Джинси, висока посадка. Вони як палаццо. Півтори тисячі гривень. Тут джинси, я бачу, так суто йдуть, як Zara. Вже до манго долазить. Манго це взагалі лідирує. Ось яка блуза. Вау! Вау, просто. На зав'язках. В складі віскоза є. Ну і ціна тисяча вісімсот гривень. Но заперли, но заперли. Я кажу, Zara вони по цінах навіть в дечому переганяють. От я йду тільки що з Zara робила огляди, то я бачу, що серйозно взялися по цінам. <laughs> Поляки взялися серйозно, це польський бренд. Як це все однією рукою робити, невідомо нікому. Дякую всім за лайкосики. Якщо ви напишете хороший, добрий коментар, ліоцел з поліестером навіть ніякої віскози немає. На жаль, а тисяча вісімсот гривень. тисяча вісімсот гривень. Як вам така блуза? Ну і прекрасні штани, які були поруч. Штани дуже класні, з мереживом. А посередині мереживо і по бокам стягуються. І Бокові кишені. Розумієте, як все красиво. І в складі льон. Не будь-що. Ну це, я розумію, півтори тисячі гривень. Тут в складі льон. Зрозуміло, чим та блуза з ліоцелу за тисячу вісімсот. Тут і більше. Ну, за те, що вони постаралися рюшки нашити. Класні штани. Так, рожева сукня. тисяча дев'ятсот гривень. Яка вона класненька. Тут стовідсотковий котон. Ззаду ось так. З гумкою, защіпами в Італії. І що тут таке класне? Гірчичне. Це такий джемпер. Просто джемпер оверсайз. Ось такий джемпер в гірчичному кольорі. Ліоцел написано тисяча чотириста гривень. Ну, ліоцел, тобто він вартує, він ціниться, такі блузи, але якби я вважаю, що з віскози чи з котону краще. Ось такий джемпер. Знову щось дуже класне. Одна топ-маєчка, якась рідка, але така класненька, з такими лямками, дерев'яшечки тут. В'язка середньої щільності тисяча сто гривень, в складі віскоза. І ось сукня льон вільного силуету. Це льон чистий в складі, ну, напевне, льон з віскозою. дві тисячі гривень або чистий за дві тисячі гривень може бути чистий льон. Красиво в шоколадному кольорі. Ось така сукня. І ще що є класне. Ось такі штани, які підійдуть до цього топа. А ось ті топи і висять. Там хтось перевішав. Це цілий костюмчик. На клас. Штани є в'язані. Та ну їх. Це спідниця. Це спідниця. тисяча триста гривень. Якість непогана і ціна досить відносно демократична. Порівняно. Порівняно. Напевно, від настрою ще їхнього залежить, як вони оцінюють. Тут теж льон чистий, темно-синій колір, сукня без рукавів, на гудзиках з поясочком. Ось. Так. Ці костюми я показувала чи ні? Дві тисячі гривень така сукня. Непогана якість. А льон з віскозою, це не чистий льон, дві тисячі гривень. Шортики з вишивкою. Ні, спідничка, що ж зі мною таке? Так, теж в складі льон і з вишивкою. Коротка спідничка тисяча сімсот гривень.
І до цієї спіднички ось така сорочка блуза оверсайз тисяча вісімсот гривень. Ось так разом. Ось так. Ви погляньте, скільки класних новиночок сьогодні в Reserved. Скільки класних новинок. Вау! Яка крутюча блуза! Вау! Просто вау і вау, і тисячу мільйон раз. Які рукава з вишивкою. Це стовідсотковий котон і ось така вишивка. Скільки за неї заперли, за цю блузу? Півтори тисячі гривень в стилі бохо. Ну, вона крута, ну вона класна. Неймовірно. І можна взяти низ, ось такі шорти низькі, вони з високою посадкою, півтори тисячі гривень. І теж написано, що це льон з защіпами боковій кишені. Які вони класненькі. Ці сорочки я показувала, вони теж ідеально підійдуть до цих шортів. Ще раз покажу. Ось така сорочка, це котон сто відсотків, я вже показувала і бірочку в минулих відео. Ціну ще раз нагадаю. Так, півтори тисячі гривень коштує така сорочка. Ну, немало, ну вона дуже класна. Це сто відсотків котон такий легесенький. Прекрасні широкі палаццо штани легесенькі, тисяча триста гривень. І вони підходять до цієї блузи ідеально. Ну, в складі ліоцел блуза мені по якості краще сподобалась, але по факту по кольору і по стилю підійде. Ще ось таку сукню побачила класну, в коричневому кольорі. Зараз її повішую так, щоб було нормально видно. Ось така сукня. Легесенька тканина, в складі є віскоза, трішки фактурна. сто відсотків льон, сорочки. Це в новинках є дуже схожі, практично один в один зі знижками тисячу гривень, а ці тисячу сімсот. Так що можна піти в відділ зі знижками і купити дешевше. А, а тут плюс-мінус чуть поміняли модель і вже ціна вища. Сорочки базові класні, є в різних кольорах: жовтих, чорних, білих і от синя. Ще непогані бачу штани появилися на розкладці. Півтори тисячі гривень. Ось така тканина з ремінчиком.
акцентним. В складі п'ятдесят п'ять льону і сорок шість віскози. Супер склад. І ці штани є в різних, просто буквально в різних кольорах. Їх вже так поперевертали, ці штани. Ось так. Бежевий колір. Такий склад чудовий. Я просто навіть не знаю, суміш льону написано преміум лінійка. Оці бордові красиві. І любимий цього року всіма модельєрами колір шартрес. Модний колір шартрес, він не, не дуже всім йде. Особливо мені він не піде, тому що я смугла і в мене круги темні під очима, <laughs> то мені ще він додає якби такої смуглості, якби такого зеленкуватого відтінку обличчя. Знову щось дуже класне. Футболочки в новинках, хоча футболок зі знижкою зараз море, але появилися нові, сімсот гривень, сто відсотків котон. З репродукцією картини Сезанна. По-моєму, так, якщо правильно я кажу, французького імпресіоніста. І ось така подовжена парка. тисяча дев'ятсот гривень, плащ парка з капюшоном, більш як дощовик, бо сама тканина така, як трішки прорезинена. Як прорезинена, не знаю, як воно буде пратися, як буде себе вести. Прані з підкладочкою, якби, я би таку не купляла, мені вона така не подобається, просто вона слизька, як клійонка. І є в бежевому кольорі теж. тисяча дев'ятсот гривень, так. І сімсот гривень ще в новиночках такі футболочки класненькі. Ну, такі вже красиві принти. Не налюбуєшся, не налюбуєшся. Сукні в новиночках тисяча вісімсот гривень. Сукня сарафан довжелезна, широченна донизу. Тканина трішки навіть фактурна. Є бокові кишені. Ось так. І в складі льон. тисяча вісімсот гривень. Красиво, все на красивому. Це в новинках, знижок немає на них. Ось така сукня. Добавляють, бачу, літнього ще багато. То випродують, а добавляють багато класного літнього. Фабрики не перестають шити, а ставлять, напевне, велику накрутку відносно, щоб потім можна було зі знижками якось відбити. Ну, вони змушені так робити, це по-любому. Любий з нас, якщо має хто бізнес, то розуміє, що треба якусь ставити відповідну маржу, щоб це було вигідно. Такі реалії. Потім, бачите, двісті дев'яносто дев'ять гривень, і як їм виживати? триста дев'яносто дев'ять гривень. Різні футболочки, кофтюлечки. Ось така в смужку.
триста дев'яносто дев'ять гривень. А коштувала купа грошей. З такими стразами. Ось така сто відсотків котон футболочка. сто дев'яносто дев'ять гривень. Про що можна говорити? двісті двадцять дев'ять гривень така маєчка. Ці, напевне, по сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось таких нашиють кроп-топів, а потім продають за копійки. Хоча дехто скаже, що двісті гривень це не копійки. Але може таке бути, двісті гривень коштувало чотириста. Ну, двісті гривень так ще. І то ніхто не хапає. Ось така сумочка зі знижечкою. Прекрасні шортики, прекрасна атмосфера, знижечки, новиночки. Ось такий був сьогодні випуск. Всім кажу па-па і до зустрічі у нових відосиках.